З Тернополя до Москви за $250. Зацікавило? Попри закритий кордон із Росією, пасажирські автобуси туди й досі курсують. І навіть серед тернополян на такі рейси є попит. Ми дізналися схему, за якою й досі українці доїжджають до свого місця призначення. З початком повномасштабного вторгнення Україна скасувала автобусні та залізничні рейси з Росією. Втім, приватні перевізники пропонують українцям потрапити на територію Російської Федерації через Європу. Такі оголошення можна зустріти усюди, особливо в соціальних мережах. Низка фейсбук-спільнот, десятки телеграм-каналів, а також велика кількість сайтів з можливістю придбати електронні квитки. За допомогою таких ресурсів будь-хто може з легкістю зв'язатись з перевізником та доїхати до країни-агресорки. До прикладу, ціна на так звану подорож з Тернополя до Москви стартуватиме від 7 тисяч гривень, а на одному з сайтів навіть можна забронювати квиток через російський інтернет-сервіс. Для цього необхідно буде вказати персональні дані пасажира та обрати зручний спосіб отримання квитка. Ми ж знайшли оголошення у Фейсбуці. У дописі були й телефони перевізників. Ще кілька днів тому нам вдалося поспілкуватись з паном Михайлом. З ним домовлялись про виїзд до Санкт-Петербургу.
А звідки ви хочете йти?
З Тернополя у вас є виїзд?
Так, з Тернополя можемо забрати 12 числа. От машина буде їхати.
То це найближчий рейс?
Нема. Так, найближчий рейс.
А звідки?
Чи коли ви хочете?
Ну, чим найближче?
З автовокзалу. 12 числа, сьогодні 10, післязавтра вас заберуть у другій годині з Тернополя, якщо вас влаштовує.
Післязавтра там ще є місця?
Так, є місця.
А скажіть, яка вартість поїздки буде?
250.
Отож, поки на офіційні перевезення діє заборона, маршрут неофіційних рейсів прокладено через країни Європи, зокрема через Польщу, Литву, Латвію, іноді й Естонію. Популярність таких рейсів оцінити можна за частотою подорожей. Вирушають перевізники з нашого міста кожні 2-3 дні. А от на станції автовокзал Тернопіль кажуть, за такі перевезення відповідальності не несуть. Ба більше, такий автобус навряд чи матиме змогу заїхати на приватну територію станції.
В нас є контрольні пункти, ви бачили, з однієї сторони і з другої, так що нерегулярним автобус до нас на територію автовокзалу не заїде. До нерегулярних перевезень ми не маємо ніякого відношення. Ми співпрацюємо тільки з тими перевізниками, які обслуговують регулярні міжнародні автобусні маршрути.
Як підтвердження, і квитків у касах місцевого автовокзалу з рейсом на Росію не знайти. Часто люди питаються?
Ні, я вам скажу, абсолютно.
Не було випадків.
За словами водіїв, про подібні ситуації не чули, але запевняти, що з Тернополя в країну-агресорку ніхто не їде, не беруться.
Не знаю, з Тернополя не їздять автобуси на Росію. Таке можливо, з Варшави їздять автобуси.
У тому, що українці їдуть до Російської Федерації, юридично злочину немає, оскільки неможливо визначити кінцеву точку такої подорожі. А отже, й немає можливості розвернути на кордоні людей, які прямують до Росії.
На сьогоднішній день склалася така ситуація, що прямої заборони здійснювати перевезення через територію країн Польщі, Литви, Латвії, тобто немає. Кожен із перевізників має ліцензію на міжнародні перевезення і згідно ліцензії вони перевозять людей в Польщу, а з Польщі інший перевізник перевозить людей через Литву, наприклад, в Російську Федерацію. Державна прикордонна служба, вона не має права обмежувати виїзді громадян України з території України. У нас є стаття 33 Конституції України, яка передбачає право громадян України як в'їзду, так і виїзду без обмежень, крім випадків, встановлених законом.
Пан Юрій додає, що не існує пасажирського сполучення між Україною та Росією через європейські країни. За подібними пропозиціями можуть стояти шахраї або представники ворожих служб.